Two-year war.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу провів засідання уряду, на якому офіційно схвалили угоду з угрупованням ХАМАС щодо звільнення всіх ізраїльських заручників і запровадження перемир'я. План запропонував Дональд Трамп. Після засідання з Нетаньягу зустрілися спецпосланці Білого дому Джаред Кушнер та Стів Віткофф.
Isolating Hamas, I think, brought us to this point. I want to personally thank both of you, Steve, Jared.
Хочу особисто подякувати вам, Стіве і Джареде. Ви працювали багато годин цілодобово.
We have uh,
І не просто працювали, а вклали в це свій розум і серце. Ми знаємо, що це на користь Ізраїлю та США, порядним людям у всьому світі, а також сім'ям, які нарешті зможуть воз'єднатися з близькими. Хочу подякувати вам від їхнього імені та від імені народу Ізраїлю.
decent people everywhere. And for the benefit
Радник Білого дому Джаред Кушнер подякував за внесок ізраїльській армії.
of the
Uh, but I really want to say that this all would not have been possible without uh, the bravery of, of the I D F and its soldiers, what they've uh, accomplished, not just in Gaza, but also what they've done uh, in the theater over the last couple of years to uh, eliminate Hezbollah in the north and really degrade them.
Без хоробрості армії оборони Ізраїлю та її солдатів нічого цього не було б. За останні два роки вони виконали величезну роботу не тільки в Газі, а й в інших місцях. Знищили Хезболу на півночі та послабили Іран. Усе це створило сильний настрій.
What you were able to do in Iran, it really helped set a big tone.
Уряд Ізраїлю одностайно проголосував за рамкову угоду, яка передбачає звільнення всіх заручників і припинення бойових дій. Вона містить фазу обміну. Ізраїль звільнить низку палестинських в'язнів, а ХАМАС – усіх ізраїльських заручників, живих і загиблих. Серед критиків угоди украй праві члени коаліції Нетаньягу, які виступають проти поступок Хамасові. Угоду розглядають як дипломатичний успіх і моральну перемогу Ізраїлю, однак її реалізація залежатиме від багатьох чинників, зокрема опору всередині коаліції, а також контролю за виконанням домовленостей і гарантій безпеки з боку США та міжнародної спільноти.
יש התקדמות, אינני יודע כמה זמן זה ייקח.